Тому назад таке перед собою ставив, перед людьми, які тут працювали тоді, завдання, щоб ми створили центр, де б ви відчували чувство ліктя, щоб ви підтримували друг друга, щоб ви мали можливість навчатися серед таких, як ви, рівних вам. Тому що інколи в загальних школах складніше це зробити. Ми бачимо сьогодні і медицина, і наука дуже просунулися вперед і в частині лікування хвороб, і в частині технологій для навчання вас повноцінного. Для того ж і створений цей центр, щоб ви в дорослому житті могли нормальними громадянами бути і відчувати, що ви потрібні всім, не тільки батькам, які ваші батьки, і у них, так би мовити, це без варіантів. А щоб ви відчували, що і держава за вас піклується, і вихователі цього закладу. А саме головне, щоб у вас були тут друзі, щоб ви відчували себе в сім'ї таких людей, які знають про свої проблеми і підтримують один одного. Я думаю, оці роки, що ви тут проведете, вони залишать у вас в пам'яті багато доброго. І надалі така дружба, яка тут зародилася між вами, в першу чергу, вона збережеться, я думаю, на багато років. Тому я хочу вам побажати всіляких успіхів в житті. Ну, для того вам треба вчити серйозні науки, математику, тому що не кожен може працювати фізично, але розумово праця — це для вас доступно. І я впевнений, що вам працівники нашого центру допоможуть це зробити. Тебе я теж знаю вже багато років, от у нас вже багаторічна пацієнтка нашого центру. Я не пам'ятаю, як її звати, но...
Люда.
Однако, да. Ну, всього вам доброго. Я бачу, що подарунки вам Дід Мороз, Снігуронька приніс. А зараз ще вистава планується для вас. Бажаю вам провести добре цей день. І не тільки цей день, а всі новорічні свята. Відвідати новорічні ялинки в Козятині, у нас в будинку культури вони проводяться. І сьогодні тут у вас буде. Тобто хотів би, щоб у вас все було добре в житті. Не тільки у 2012 році, а взагалі.